Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати порічковий соус до м'яса на зиму. Починаємо готувати соус. До червоної порічки, також я додала ягодки чорної, додаємо нарізані шматочками сливи, нарізаний гострий перець та чорнослив. Тепер все блендером збиваємо до однорідності. Далі перебиту смородинову масу перетираємо через сито у каструлю, в якій будемо її проварювати. Коли ягоди перетерли, до них додаємо цукор, копчену паприку та сіль. Помішуючи, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та проварюємо на середньому вогні 25 хвилин. Не забувайте періодично помішувати. Далі додаємо видавлений часник. Помішуючи, продовжуємо варити ще 5 хвилин і вимикаємо вогонь. Помішуємо постійно, бо часник може пригоріти. Соус розливаємо по баночкам. Обов'язково баночки стерилізую і використовую баночки невеликого об'єму. Закручуємо баночки кришками, даємо соусу охолонути, а далі зберігаємо його у холодильнику. З однієї порції приблизно виходить 800 мл соусу. Ось такий насичений по кольору та дуже смачний виходить порічковий соус. Обов'язково спробуйте приготувати порічковий соус до м'яса на зиму. Це дуже смачно. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.